Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам, що цікавого є, які ціни, одяг, взуття та сумки. Бажаю приємного перегляду. В'язаний светлик на гудзики від два ікс ес до ікс ель, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. сто відсотків акрил, є ось такий чорний у білу смужку та темно-синій. Кофта з капюшоном, біла у тоненьку чорну смужку. В'язка гарної якості, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, віскоза, поліестер та поліамід. Така кофта, спереду є блискавка, теж гарної в'язки. сто відсотків акрил, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Блуза хакі двісті шістдесят дев'ять до два ікс ель, дев'яносто відсотків поліамід. Майка тоненька молочного відтінку двісті дев'ятнадцять, поліамід дев'яносто чотири відсотки. Сукня сто вісімдесят дев'ять, коричнева. Сукня довжина максі два ікс ес до ікс ель. Тканина дуже щільна, знизу має маленьку розпірку, є ще така сіра. двісті дев'ятнадцять сіра, п'ятдесят два відсотки знижки. Новинка тоненька довга сукня із віскози, сто відсотків віскоза, на рукавчиках має резинку, вони укорочені, пояс. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сукня в'язана п'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель, довжина максі. Поліестер, віскоза та еластан. Зі знижкою сукня в горошок двісті вісімдесят дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. Пояс іде в комплекті, сто відсотків віскоза. Сукня чорна в темно-сині квіти двісті дев'ятнадцять, розміри від S до L. Знизу на підкладці, зверху тоненька сіточка. Коротенька в'язана сукня п'ятсот дев'яносто дев'ять. Віскоза, поліестер та поліамід. Тоненька широка спідничка, знизу має підкладку, така плямиста. На поясі йде резинка п'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель.
Чорні туфлі з бантиком на маленькому каблучку сімсот дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять теніска з принтом, сто відсотків бавовна. Леопардові джинси шістсот дев'яносто дев'ять до сорок четвертого. Тканина у джинсах не тоненька, а такий плотний джинс. триста дев'яносто дев'ять кофта спортивна на флісі. п'ятсот дев'яносто дев'ять також на флісі до ікс ель. шістсот п'ятдесят дев'ять сині джинси прямого вільного крою. шістсот п'ятдесят дев'ять спідничка. В наявності два відтінки, темно-сірий та синій. Сукня леопардова на одне плече, поліестер та еластан, склад тканини чотириста п'ятдесят дев'ять. Блуза є червона, біла та чорна, розміри до ікс ель триста вісімдесят дев'ять. Склад тканини тут віскоза та еластан і поліестер. Пальто рожеве на підкладці, має дві кишеньки дев'ятсот дев'яносто дев'ять, розміри два ікс ес до два ікс ель. Жакет сімсот дев'яносто дев'ять, є ось такий відтінок і рожевий, два ікс ес до два ікс ель. Курточка на весну шістсот п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Блуза в рубчик двісті шістдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Віскоза дев'яносто п'ять відсотків, двісті шістдесят дев'ять кофта спортивна, розміри від два ікс ес до L. Склад тканини котон дев'яносто три відсотки та сім еластан. Сумочка маленька двісті дев'ятнадцять, одне відділення на блискавці. Така бежева сумка велика вмістка. На змійці п'ятсот дев'яносто дев'ять, чорна із ланцюжком триста сорок дев'ять, є ще довгий ремінець. Чорна сумочка багет сто шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять ось така модель.
Сумочка балонова, збоку вона стягується сто шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять гаманець маленький жіночий. Такий чорний в сердечка триста сорок гривень. Така модель п'ятсот дев'яносто дев'ять, защіпається на кнопку. Така містка сумка-мішок на кнопку защіпається шістсот п'ятдесят дев'ять. Бежева двісті шістдесят дев'ять. Маленька чорна сумочка без цінника. Дитяча коробочка у вигляді сумочки для прикрас двісті шістдесят дев'ять. Дитяче дзеркало Hello Kitty сто сорок дев'ять, біжутерія сто шістдесят дев'ять, браслети по сорок. Дитяча біжутерія у пластиковій коробочці двісті дев'ятнадцять. Дитячі гаманці по тридцять дев'ять. Такий синій, ціна шістдесят дев'ять, сорок дев'ять біжутерія. Такий набір сто дев'ятнадцять. Заколка для волосся сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Сережки двісті дев'ятнадцять в наборі три пари. Ланцюжок сімдесят дев'ять, сережки у двох відтінках. Ціна двісті дев'ятнадцять. Кільця сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять сережки об'ємні, шкарпетки сто п'ятдесят, шістдесят шість відсотків котон сто сорок дев'ять, три пари, біленькі та блакитні. Тут дві пари, упаковка сто сорок дев'ять. Тапочки жіночі чотириста п'ятдесят дев'ять. Hello Kitty триста сорок. Така модель, тапочки відкриті двісті шістдесят дев'ять, яскраво малинові, шкарпетки, дві пари, упаковка сто сорок дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять піжама ікс ес до ікс ель, сто відсотків котон. Піжама біла, віскоза, котон та еластан з собачками та сердечками шістсот п'ятдесят дев'ять. Дякую, що ви дивились, економних вам та вдалих покупок. На все добре!